29 із 30 випущених Росією крилатих вбивць цієї ночі знищили наші героїчні ППО. Збили калібри, ракети Х-101, Х-555, іскандери та шахеди. На жаль, маємо втрати на Одещині. Ракета влучила в промислове підприємство. Одна людина загинула, двоє поранені.
Це охоронці об'єкту. Щирі співчуття родині загиблого, а пораненим щонайшвидшого одужання. Ворог продовжує свій терор, продовжує бити по цивільних об'єктах, по всій території нашої держави. Але це агонія. Так, війна продовжується, на жаль, не закінчиться сьогодні або завтра, але вона закінчиться нашою перемогою і виходом до кордонів 91-го року. У Чорному морі знаходиться ракетоносій. Будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, ви бачите, що ворог намагається просто кошмарити Україну усі ці дні.
Вже на ранок ворог завдав удару по Хмельницькій області. Поліцейські проводять огляд місця влучання. Суттєвих руйнувань не зафіксовано, травмованих немає. Пролунав вибух і на залізниці в окупованому Криму. Підрив полотна здійснили диверсанти неподалік Бахчисараю, внаслідок чого з рейок зійшли 5 вагонів із зерном. Так би мовити, карма за поцуплену українську пшеницю.
Трагедія, що зруйнувала сотні тисяч життів. Рівно 79 років тому, 18 травня, радянський режим чинив акт геноциду, депортував кримських татар із батьківщини – Криму. Близько 200 тисяч людей в один момент втратили все. Чоловіків, жінок та дітей завантажили у товарні вагони та ешелонами вивезли до Середньої Азії. Нелюдський акт депортації призвів до незліченних жертв, смертей тисяч родин. Ті, кому вдалося вижити, мали статус спецпереселенців. Та фактично жодних прав на мирне і спокійне існування вони не мали. Кримським татарам у вигнанні було заборонено перетинати кордони, відвідувати родичів у сусідніх селах. Пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу в Україні щорічно вшановують 18 травня та відзначають День боротьби за права кримських татар.
Капуста рання та сезонна, морква, борщовий набір, картопля. Тут ростуть овочі, які вже за місяць ми купуватимемо в продуктових ядках на ринку Привокзальний.
Стараємося трошки, щоб було різноманіття, щоб ми теж могли не відставати від Херсонщини, щоб ми могли теж таку продукцію вирощувати, і баклажан, і перець, і томати. Я думаю, ми не гірші від них і теж справляємося.
Подружжя підприємців Наталія та Василь Гаврилюки з Малих Крушлинців в аграрній справі вже понад 2 десятиліття. Як і кілька десятків мешканців громади, розвивають свій бізнес, дають роботу односельцям та сплачують податки, підтримуючи економічний фронт країни.
У нас на приєднаних територіях найбільш розвинений саме аграрний сектор. Тут у нас найбільше аграріїв, їх налічується у нас 32. Це великі аграрні холдинги і підприємства, і малесенькі фермерські господарства. Найбільше, звичайно, засівають вони це зернові, пшеницю, далі кукурудза, соя в цьому році переважає, соняшник, ріпак.
Створення асоціацій, кооперативів, кластерів та вихід на нові ринки збуту, нові можливості для підтримки аграрної сфери на приєднаних до Великої Вінниці територіях відкриваються з появою нового управління.
Управління розвитку сільських територій та агропромислового сектору. Це новостворене управління, але вже воно має певні досягнення. Основним таким результатом роботи, я вважаю, є напрацювання та прийняття на грудневій сесії у 2022 році програми розвитку сільських територій та агропродовольчого сектору на 23-25 роки.
Вінницька громада перша в Україні, що вийшла на такий аграрний курс. Малі Крушлинці ж стали місцем зустрічі представників влади та двох десятків фермерів і аграріїв.
Наші зусилля направлені в першу чергу на об'єднання фермерських господарств, особистих селянських господарств, на те, щоб вони створювали і робили додану вартість, тобто не просто продавати зерно, а потрібно його в борошно перетворювати, пекти хліб. Якщо говорити про овочівництво, дуже важливо, щоб вони забезпечували ринки міста Вінниці, щоб це була свіжа городина, щоб це поступало від лану до столу дуже швидко.
Щоб підтримати вінницьких аграріїв, фахівці департаменту економіки та інвестицій напрацювали низку інструментів, зокрема, компенсація за новостворені робочі місця та закупівлю автономних джерел живлення.
Компенсація витрат агровиробників за послуги дорадництва – це дуже такий актуальний напрямок, оскільки не всі ще фермери мають там достатні навички, компетенції для того, щоб ефективно господарювати.
Програма розвитку аграрного сектору забезпечить продовольчу безпеку Вінницької міської територіальної громади на наступні 3 роки.
Променева терапія нового покоління тепер доступна у Вінниці. У Подільському регіональному центрі онкології запрацював лінійний прискорювач. Сучасне слово у боротьбі з раковими пухлинами при мінімальному впливі на здорові клітини людського організму.
Сама пухлина, тканина жива, згори і знизу є. Якщо стандартне опромінення опромінює згори і страждає пухлина, здорова тканина, Пухлина і здорова тканина, то в цьому випадку він отримає дозу пацієнт з цього боку, з цього боку, з цього боку, з цього боку. Таким чином, здорова тканина не ушкоджується, а пухлина отримує її клітину, ту дозу опромінення, яка призводить до загибелі її клітин.
Півтисячі пацієнтів щороку зможе лікуватись з допомогою лінійного прискорювача. Кожен клієнт центру, в залежності від стадії раку, проходитиме тут від 15 до 40 сеансів опромінення. Лінійний прискорювач буде незамінним і в допомозі паліативним пацієнтам, в яких онкозахворювання прогресує. У процесі надточного опромінення задіяний цілий комплекс потужної системи КТ та зовнішньої дозиметрії, без яких не може працювати лінійний прискорювач. Над кожним планом лікування хвороби задіяна команда радіологів, рентгенологів, медичні фізики.
Задані параметри, яку ми дозу повинні підвести для того місця, де була пухлина, і також стільки ми можемо максимум підвести на органи, які розташовані коло пухлини. Це все прописується, ці параметри. Далі ми це все прописуємо. Є багато функцій на кожні параметри, і потім ми дивимося, щоб це все виконалося.
Запуск системи лінійного прискорювача вкрай потрібен був регіону. І це питання стояло на контролі голови Вінницької обласної ради В'ячеслава Соколового та начальника обласної військової адміністрації Сергія Борзова. Майже рік довелось навчатись працювати на ньому і медичним спеціалістам. Паралельно онкоцентр отримав ліцензію для роботи апарату. Загалом система обійшлась у понад 78 мільйонів гривень.
З них 37 – це кошти державного бюджету, 39 – це кошти обласного бюджету і в межах 4 мільйонів – це кошти Національної служби здоров'я. Це надзвичайно важливий медичний пристрій, медичний апарат, який полегшить в першу чергу і підніме ефективність лікування.
Раніше в пошуках надточної променевої терапії пацієнти з пухлинами виїздили за кордон або лікувались у столиці. Тепер же робитимуть опромінення у Вінниці, при цьому абсолютно безкоштовно. І не лише місцеві, а й переселенці.
Шановні бійці Національної гвардії України, просимо вас прийняти цю символічну вишиванку.
До Дня вишиванки студенти Вінницького педколеджу передали традиційну українську сорочку військовим, щоб та берегла їх.
Буде для нас оберегом, для нашої частини, для нашого колективу. Це буде оберіг.
Нашу. Дуже приємно, мені сподобалось, що наша молодь так ставиться до наших традицій відповідально і бережно. Це велике свято, це наше починання виховання свідомої молодості України.
Щоб підняти моральний дух військових та гостей, студенти влаштували концерт, де дякували захисникам патріотичними віршами та піснями.
А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо.
У холі навчального закладу організували виставку творчих робіт з Україною в серці. Акцент зробили на вишиванні. Студенти та викладачі представили понад 100 своїх робіт.
Хотіли показати різноманіття кольорів, різноманіття орнаментів, хотіли розкрити символіку цих орнаментів і кольорів. З тим, щоб показати, наскільки глибокодумний наш народ, що навіть у кольорах, навіть в поєднаннях геометричних ліній, так, у доборі квітів, у всьому прихована якась така таємнича символіка.
Світлана вишила рушник для свого брата на випускний. Роботу, у яку дівчина закодувала побажання щасливої долі, творила півроку. Таким рукоділлям займається з дитинства.
Це дуже важливо як для нашого народу, так і для мене, тому що це наша культура, спогади, те, що було колись, те, що з нами впродовж нашого життя, і замінити її ми нічим не зможемо.
До заходу долучилися і учні ліцею, що працює на базі коледжу. Восьмикласниця Єлизавета вишила бісером близько 10 картин. Дві презентує на виставці.
Ось цю я вибрала, вона мені сподобалася одразу. Я хотіла її показати дітям, щоб осталося ще у мене вдома, щоб дати якесь натхнення майбутнім дітям.
Для популяризації української культури серед студентів проведуть ще кілька цікавих заходів.
Це будуть проходити і демонструватися по групах і в цілому по коледжу історичні аспекти вишиванки, яка вона була колись в 12-му, 13-му, в середні віки, яка вона є зараз, як відбувалися зміни в самому орнаменті цього прекрасного і чудового українського одягу.
Вишиванка фест у стінах педколеджу організовують уже восьмий рік поспіль.
Формений одяг на вишиванки сьогодні змінив весь особовий склад рятувальників Вінниччини. І навіть якщо доводиться виїздити на виклики і вбиратись у захисне спорядження, то найближчою до тіла залишається українська вишита сорочка. І таке недотримання дрес-коду у святковий день дозволене.
Керівництво дозволяє, звісно, це традиція, це наш рід, наша символіка, наші традиції, перш за все.
Має бути дуже добре, що воно починає восстанавлюватися свого роду. Ця традиція, дуже приємно, що воно таке відбувається, що ми повертаємося до свого коріння.
Надзвичайники до традицій ставляться із теплотою, бо це українська ідентичність і це те, чим ми маємо пишатись.
Справді сьогодні велике свято, День вишиванки. Ми всі українці, і тому, безумовно, ми маємо показувати це щоденно своїми діями, своїми перемогами. Це автентичність справжнього українця, справжнього козака, людина, яка відповідальна і знаходиться на своєму місці для виконання завдань за призначенням.
Десятки кілограмів яблук, капусти, моркви та горішків. Смаколики для мешканців Подільського зоопарку зібрали вінничани. Великі фрукти одразу нарізають при вході і мерщій біжать годувати тваринок. Кізочок, кроликів, ведмедів та навіть лам. 10-річний Володимир обійшов чи не кожного пухнастого у звіринці. Каже, годує тварин з рук вперше. Зізнається, страшно, але цікаво.
Якось попробував один раз погодувати, і дуже було страшно. Да, дуже прикольно. Тут бути.
Хлопчик та десятки інших вінничан доєднались до благодійної акції «Підтримай Подільський зоопарк». Її зорганізували відділ молодіжної політики міськради та центри підліткових клубів.
І ми хотіли ще раз всім вінничанам та гостям нашого міста нагадати про те, що в нашому зоопарку є дуже велика кількість гарних, цікавих тваринок. Ми оголосили про акцію в наших соціальних мережах, і діти, і молодь приносили це все в креативний простір Левел 80, яблука, капусту, горіхи, моркву і так далі. Те, що саме полюбляють тваринки, те, з чим батьки йдуть в зоопарк.
Найактивніші вінничани, які принесли найбільше смакоти для тварин, як приємний бонус отримали квиток до звіринцю. Таку атракцію у Вінниці провели вперше.
Зараз з повномасштабною війною є також в зоопарку і вимушені переміщені вже звірі. Дирекція зоопарку, ми знаємо, що докладає всіх зусиль і будують нові вольєри, щоб нові звірі себе почували комфортно і затишно. І ми також вирішили допомогти, а саме продуктами харчування.
Організатори акції кажуть, вінничани долучились до ініціативи досить активно, тому згодом планують провести такий захід ще раз.